Мишеня Тім говорить неправду. Сьогодні мама читає мишенятку Тіму книжку про Буратіно.
Ой, ну він і брехунець,
сміється Тім.
Тому і ніс у нього довжелезний.
Мама готує, а Тім розглядає у книжці картинки. Малючі, мий лапки, будемо вечеряти, говорить мама.
А я вже помив,
хитрує Тім. Йому не хочеться відриватися від книжки. Навіщо ти обманюєш? Говорить мама. Ти ж не мив лапки. Поглянь сам, на них і пісок, і слід від крейди. Ти що, такий же брехунець, як Буратіно? Тім скосив очі, намагаючись поглянути на свій ніс.
Уф, начебто не виріс,
з полегшенням думає Тім. Після вечері мишенятко Тім трішки погрався, а потім прийшла мама. Час лягати спати, одягай піжаму та йди чистити зубки. А коли ляжеш у ліжечко, я прийду і почитаю тобі ще один розділ про Буратіно. Ану покажи зубки, просить мама. Ой, Тіме, ти ж їх зовсім не чистив.
Я не знайшов зубну щітку,
говорить Тім. Не знайшов? Ну і ну. Я тільки-но була у ванні. Щітка на своєму місці. Як не соромно брехати. Матуся дуже засмутилася. Вранці мама помітила, що зникла баночка з варенням. Тіме, ти не брав варення?
Ні, не брав,
пискнув Тім. А в самого вуса від варення липкі. Мишенятку Тіму соромно говорити неправду, але і признатись не хочеться. Тіме, кричить мама, ти можеш мені пояснити, як баночка з-під варення потрапила у твоє ліжечко?
Її приніс мій ведмедик,
відповідає Тім і закриває очі від сорому. Він добре розуміє, що ця брехня зовсім не схожа на правду. Тіме, ну скільки разів тобі потрібно казати? Брехати негарно. По-перше, брешуть лише боягузи. По-друге, брехати просто безглуздо. Всі іноді помиляються, але потрібно визнавати свої помилки.
Вибач, матусю, я більше не буду говорити неправду,
обіцяє Тім. Тому стало радісно та весело, і він пішов погратися в садок.
Тату, дивись, як швидко я вмію бігати,
кричить Тім.
Я можу обігнати навіть машину.
Тато відклав газету і поглянув на сина.
Тіме, не вихваляйся. Хвастощі не кращі за брехню. Але тут у садок вийшла мама. Тіме, ти що наробив? Узяв і розбив скульптуру. Це ж бюст твого прадідуся. Мама дуже розлютилася. Все, тебе покарано. Марш у свою кімнату. Це не я, плаче Тім. Я її не зачіпав. Але мама не стала навіть слухати. Досить, мені надокучила твоя брехня. Через деякий час хтось постукав у двері. Це прийшла сусідка. Вибачте, сказала вона, мій малюк катався на велосипеді і розбив скульптуру в вашому садку. Сподіваюся, її можна склеїти. Мама і тато обійняли мишенятка Тіма. Вибач, що ми тобі не повірили, сказали вони. Але до цього ти дуже часто говорив неправду. Тепер розумієш, чому так погано брехати?
Розумію.
Зітхнув Тім і лагідно притулився до матусі і татуся.